Забіг пам'ять про загиблих захисників та захисниць України шаную воїна, біжу за Героїв України. Цей забіг відбудеться 31 серпня в суботу. Станом на сьогодні на Кіровоградщині зареєструвалося 751 особа по області, з них 177 в місті Кропивницькій. Даний забіг є. Всеукраїнською акцією, але є інформація, що цей забіг підтримують наші переселенці-біженці за кордоном. Є інформація, що будуть люди бігти і в Канаді, і в Польщі, і в Чехії. Навіть в Швейцарії будуть представники наші українці, які підтримують цей даний забіг. Головна мета цього забігу об'єднати українців. В одне ціле, в єдине ціле, які підтримують загиблих воїнів і які віддали життя за свободу та незалежність України і дають нам можливість далі жити і працювати в нашій рідній Україні. Цей забіг буде одночасно, старт забігу буде одночасно по всій Україні в 9.30. О 9-й годині планується вшанувати хвилину мовчання загальноукраїнською, потім. У нас по сценарію буде надано слово родинам загиблим, виступлять декілька родин загиблих перед бігунами, скажуть про важливість цього заходу для них, для батьків, що їх підтримують, підтримують їхніх загиблих воїнів. В цьому забіді беруть участь люди старше 18 років, діти тільки з батьками. Буде реєстрація на забіг на місці проведення забігу ті, які не змогли зареєструватися в суукраїнському, на всеукраїнському Google-кварталі. Даний забіг в Кропивницькому буде одним із масовіших. Це вже сьомий забіг. В цьому році це один із масовіших забігів. Зареєстровано, я вже сказав, близько 170 осіб, але ми вже знаємо, що їх буде набагато більше. Розраховуємо на кількість більше. 250 учасників, тому що люди деякі тільки узнали про забіг, вже телефонують управління молоді та спорту, питають, де, коли, куди можна підходити, ми їм пояснюємо. Всі учасники забігу, які зареєструвалися на електронному порталі, отримують на електронну пошту маршрут та збір і локації, де ми будемо їх збирати. Для вас хочу сказати, що місце збору. Це буде в районі фортечних валів. Маршрут поки що ми не розголошуємо в цілях безпеки. Але ті, хто бере участь не перше вже в цьому забізі, скажу так, що він не сильно відрізняється від попередніх забігів. Точка фінішу це буде одна з площ в Кропивницькому, де ми всі разом також вшануємо хлопців і покладемо квіти та. Пов'яжемо е, на інсталяції патріотичні жовто-сині стрічки. Хочу сказати, що по ходу е, руху ру, колони тих спортсменів, які будуть брати участь за бізі, за 200 метрів до фінішу до колони приєднаються всі бажаючі містяни, батьки та родичі загиблих героїв, які не зможуть пробігти. І фініш дистанції саме 2 кілометри буде. 200 метрів до фінішу воно буде ходою, пішою ходою, де люди будуть нести портрети загиблих героїв, стяги всіх частин, де загинули їхні хлопці, також українську символіку. Хочу сказати, що маршрут передбачає, забіг передбачає три маршрути це 2, 5 та 10 кілометрів. Ми це все прорахували, і в нас ці маршрути будуть дотримані. Закликаю за всіх містян 31 серпня о 8-й годині прийти та підтримати наш забіг. Дякую.